Війна безжально продовжує забирати найкращих. Ще одне життя обірвалося в боротьбі за свободу України. Шосткинська громада попрощалася з героєм Тимошиком Олексієм Федоровичем. Його смерть стала болючим нагадуванням про ціну, яку платять українські родини.
Олексій Федорович Тимошик. Він народився 12 серпня 1986 року в місті Шостка. Був єдиною дитиною у батьків. Навчався у школі номер 11, захоплювався легкою атлетикою. Першу професійну освіту здобув на базі Шосткинського хіміко-технологічного коледжу імені Івана Кожедуба за спеціальністю обробка матеріалів на верстатах і автомобільних лініях.
Для отримання базової вищої освіти продовжив навчання у Сумському державному університеті. Олексій заочно навчався одразу по двом напрямам.
Трудову діяльність розпочав на одному з провідних заводів Шостки на посаді фрезерувальника. Пізніше працював на Бель-Шостка Україна та інших підприємствах міста.
2014 рік став для чоловіка доленосним. Він одружився на дівчині Тетяні, яку кохав з юності. Побралася пара на світле та романтичне свято – День закоханих. Через 2 роки у подружжя народився синочок Микита. Жвавий, активний, доброзичливий. Таким Олексія Федоровича назавжди запам'ятають рідні та друзі. Яскравими рисами його характеру була чесність і прагнення справедливості.
Щоб гідно забезпечити родину, Олексій тривалий час працював у будівельній сфері Києва. Там він зустрів новину про початок повномасштабної російської агресії. Без вагань став на захист рідної землі. З 12 березня 2022 року він приєднався до місцевої ТРО.
За роки служби Олексій Федорович визволяв Ірпінь і Бучу, боронив столицю, бився за Кремінну. Останнім часом воював на Донецькому напрямку, користувався високим авторитетом серед фронтових побратимів і керівництва. Був нагороджений нагрудним знаком «Ветеран війни, учасник бойових дій», почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Хрест хоробрих», грамотами та подяками.
Після отримання тяжкої контузії наш земляк місяць проходив реабілітацію у лікарні. Потім доля подарувала йому коротку відпустку і зустріч з родиною. «Я йду туди заради вас і вашої безпеки», – промовив він якось мимохідь.
Олексій з сином займалися улюбленою чоловічою справою – рибалили. Не встигли батьки на кілька хвилин відволіктися на розмови, побачили страшне. Їх шестирічний Микита тонув, не розрахувавши глибину річкового дна. Кілька хвилин, які здавалися для всіх вічністю, і батько врятував сина. Це була їхня остання зустріч. Тоді Олексій Тимошик вдруге подарував своїй дитині життя.
Останній раз родина спілкувалася з захисником 5 грудня 2023 року. Чоловік повідомив, що вирушає на складне завдання. Він не повернувся ні того дня, ні наступними. Понад 2 роки Олексій вважався безвісті зниклим.
Два довгих роки родина Тимошик жила надією. Батьки Олексія Федоровича до останнього не вірили у біду. Дружина Тетяна молила Господа зберегти її коханого. Син мріяв, як зустріне тата з фронту. Як стало відомо, стрілець, помічник гранатометника Олексій Тимошик героїчно загинув 8 грудня 2023 року поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Йому назавжди 37.
Шостка знову сьогодні в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої неньки України. Олексій загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи неньку Україну, а також свою сім'ю і нас всіх від рашистських загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Олексія. Слава герою! Слава Україні!
Олексій, випускник 11-ї школи, приклад справжньої мужності та гідності. Відтепер його ім'я вписано не лише в класному журналі, а й в книзі пам'яті цілої країни. Колектив 11-ї школи висловлює найщиріші співчуття родини загиблого. Ми розділяємо ваш біль і сумуємо разом з вами.
По-дорослому відносився і до навчання, по-дорослому відносився до життя і взагалі по-дорослому відносився до свого місця в цьому житті. В нього була мета, і він йшов до цієї мети. Своїм подвигом Олексій пише історію незалежності нашої держави, історію незалежності України. На жаль, що цю історію він пише своєю кров'ю.
Загибель Тимошика Олексія Федоровича стала ще одним важким випробуванням для громади, що платить високу ціну за незалежність. Схиливши голову, рідні, друзі, побратими, представники влади та жителі міста віддали шану воїну, чия відданість Україні назавжди залишиться в пам'яті. Вічна пам'ять і слава герою!